Друзі, всім привіт! Слава Україні! Героям слава! Це відео хочу показати відео про крем-мед. І я нічого проти не маю. Одне, що хочу сказати, друзі, що ви купуйте продукцію своїх провірених бджолярів, тих, кого ви знаєте, а ні там, де вам сподобалося. Крем-мед, дивіться, це ж його вигадали не вчора, не сьогодні. Його вигадали дуже давно, дуже багато років назад. І я чому вирішив викласти це відео? Ну от, я не розумію, от дреллю збили, міксером збили, кухонним комбайном збили, перфоратором сколотили і людям е, продають його як за крем-мед. Так, є такі, що пишуть правду, що от я його збив, там, е, дрелю збитий мед, там кажуть. Ета. Але, друзі, крем-мед, ось, е, ну я не знаю, як вам сказати, від чотирьох до десяти суток може готуватися. Є різні, хто там як його робить. Він повинен потім, після того, як він розмішається, повинен постояти на, досоз... на дозріванні. О. Він, ну, не дрель, не міксер. Як вам показати, щоб не розлити. Ось, друзі, ось, бачите? О, ось отакі венчики, як кажуть. Отакий міксер. І він, до речі, <laughs> добре, що взяв вам відео. Мабуть, це можна буде вже ще трішки і забирати. О. І вже після того, як він дійде до своєї консистенції, цей мед, крем-мед, тоді його треба ще на дозрівання заносити. А так люди взяли його просто дрелю-перфоратором заколотили, забадяжили і от вам за крем-мед. Е, так крем-мед не робиться. Це я ж кажу, я просто вирішив викласти це відео, тому що, ну, от бачу, що також от декристалізатор, ось датчик температури. О, повинна бути температура, якою він колотиться. Також повинно бути, і тут повинно бути тридцять обертів, ну, від двадцяти до тридцяти обертів на хвилину. Він також, ну, в моєму випадку, може в когось інакше є п'ятнадцять хвилин. десять хвилин він в мене крутиться при двадцяти-тридцяти обертах хвилину. п'ятдесят хвилин він в мене відпочиває. І так, я ж вам кажу, так може бути від, ну, чотирьох-п'яти до десяти суток. Тут все залежить, який мед, від е, структури меду. Оцього ж залежить. А ото, що, ну, дрелю, перфоратором, кухонним комбайном збив, ну, друзі, то не крем-мед. То не крем-мед. Крем-мед тут, я ж вам кажу, як він, бачите, він уже ой, такий, ну, стає як не жовтий, а якийсь такий, не можу зловити фокус вам.
Ось, друзі, кому буде цікаво, я потім покажу е, крем-мед з різними смаками, то сублімовані фрукти. Е, я, ну, я навіть не знаю, як вам. Я як бачу, що люди колотять, мені ж, ну я не знаю. От чому я вирішив викласти це відео. Коментуємо, ставимо палець вверх чи палець вниз. Як завжди, далі буде цікавіше. З великою повагою до всіх, Володя Коцюбинський.